Сенсаційна Буковина проти київського «Динамо», Полісся проти донецького «Шахтаря». Отримуй ще більше емоцій від півфінальних поєдинків Кубку України разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Вже у п'ятницю відбудеться перша Champions, де в нагородах будуть тоци. Для початку тоци французького чемпіонату Ліги один, далі вже англійська прем'єр-ліга, що дуже круто, і пішло-поїхало. В нагородах будуть крутезні карточки, відповідно, хочеться в Champions грати якомога краще, ну і під це підігнати треба свою команду, правда? Тож, я, користуючись нагодою, нарешті прокачав двох е, флангових півзахисників, двох вінгерів, яких дуже хотів прокачати. Це Олісе і це Сане. Хто із вас часто у мене на стрімах і пильнує відео, той пам'ятає, як я хотів спіймати Олісе і збирав дуже багато міксів кампанії, щоб дістати першого власника собі Олісе версії Thunder вісімдесят дев'ятого рейтингу, в якого по чотири зірки на фінтах і на робочій нозі не вийшло, в підсумку прокачував того, що купив, і одинички в нього нема. Ну нічого, п'ять зірочок на фінтах і п'ять зірочок на неробочій нозі. Е, я не пам'ятаю, щось із двох я дав йому е, своїми нагородами за сезони, чи то зірочку п'яту, чи то Weak Foot, а щось прокачалося шляхом еволюцій. Щойно підглянув на свій ланцюжок еволюцій, і саме п'яту зірочку на фінти я давав з тих нагород, що за сезони давалися, а п'яту зірку на неробочу ногу ще десь маю і можу використати протягом двадцяти днів. Якщо запитаєтеся, який тут ланцюжок еволюцій, то е, Hawk два і Туерес мі ідолю. Таким чином, золоті фінес-шоти, які в нього були на місці, додався ще золотий рапід, лоу-дрівени є тут базові, так, і ще якісь там десь пара плейстайлів. Inside forward на двох плюсиках на позиції правого півзахисника, і якщо правий вінгер, то один. Ну і Сане теж п'ять зірочок на фінтах та неробочій нозі. В нього була е, версія зимова Вінтер вісімдесят дев'ятого рейтингу, наскільки я пам'ятаю. І я дуже довго чекав якоїсь еволюції, щоб Сане пройшов, але то один ліміт, то другий, то третій, то четвертий, п'ятий, їх багато було тих лімітів, і Сане ніяк не проходив. І ось нарешті я йому підібрав ланцюжок, зараз підгляну знову ж таки, бо багато всього на купу. Гладіатор і Starring Role, вісімдесят тисяч, воно недавно вийшла еволюція. Ну і в Сане стати вийшли дуже схожими до прокачаного Олісе, теж золотий finesse shot, щоправда, який він не зможе так реалізувати, тому що в нього ліва робоча нога, а грає він у мене зліва, бо є ще Олісе і то і справа. І золоті пінг-паси прийшли з еволюціями, і ще low driven shot базовий, і ще десь там по дорозі якийсь плейстайлик був. Ну і на позиції лівого півзахисника один плюсик на inside forward Сане Має, і йому там, в принципі, того вистачало, поки я з ним грав, поки він качався. Ну і як гратиме ця парочка на крилах атаки, зараз побачимо з вами в режимі live, так би мовити, я з ними не грав ні разу після прокачки повної. Ну і ще хочу спробувати Саліба, якого теж після прокачки не використовував, бо е, грав останнім часом, ну, ну з понеділка. Е, парочкою Мальдіні Стам. Почав я довіряти Мальдіні, але шкода, що в нього немає е, блоків. Інколи хочеться, знаєте, бо удари йдуть і просто ти виводиш тіло навпроти суперника, а м'яч все одно полетить повз тебе. Саліба зіграє замість Стама, хочу спробувати. Хоча по всіх статах Стам тут крутіший, тому навряд Саліба зможе затриматись. Хіба би якось там з лінками виходило, то може замість Мальдіні. Не знаю. В Саліба з'явився золотий гачок за рахунок останньої еволюції. Ой, як вона там називається, я вже не гляну. Хтось може в коментарях підкаже, якщо що. І е, плюс один пунктик до дефу, до захисту, і плюс один пунктик до фізухи. Тут е, в Саліба не настільки впливова еволюція була, як у Олісе та Сане. Ну і мій склад виглядає ось таким чином: чотири чотири два. І йдемо в Rivals, де мені треба ще трішечки зіграти, щоб закрити питання тридцяти п'яти очок для максимальних нагород. А саме всього лише чотири очки мені треба. Ого. Ну, якщо швидко здобуду, то ще пару лишніх матчів зіграю. Ну і дизайни цих карточок дають можливість мені сказати, що перші тоци вже практично у моєму клубі. У випадку Сане такий дизайн пішов з еволюцією, а Олісе і Саліба я перемалював у дизайни тоц за п'ятдесят тисяч монет. Ото покупка. До речі, поки шукається суперник, можна відзначити повернення Буфона, якому я перестав довіряти на днях. Коли грав Champions, він мене дуже розчаровував, я ставив Вандерсара, ставив Касільяса. Але я накинув стиль зіграності рукавичку Буфону, і там невелика різниця, в принципі, по статах, бо в нього і так все близьке до дев'яноста дев'яти, але трішечки. Так, Касільяс і Ван Дейк з Мальдіні. Що це за Ван Дейк дев'яносто п'ятий? Де Йонг тут з Савою, Андрій зібраний з Роналду. До речі, цікаве протистояння Анрі і Роналду проти Суареса і Дрогба. Ану, Олісе. Ану, Олісе! Під finesse shot і ось воно! Олісе! Який удар! Nice! До речі, що в Олісе, що в Сане, е, така ситуація з статами і потенційними стилями зіграності, що можна їм давати яструб, щоб бустити лонгшоти, а можна давати хантер, щоб вони бігли дев'яносто дев'ять. Я обрав другий варіант, бо по лонгшотах в них дев'яносто рідні стати виходять і в того, і в іншого. А бігти хочеться саме дев'яносто дев'ять на фланзі. Як бачите, для лонгшотів вистачає. До речі, Малена прикольна карта, та він в мене теж є в клубі. Якщо що, маю його на увазі, Анрі! Онсайд. Побігли.
А отаку Сане вміє. Уф. Ух ти, саліба, то очечок зіграв, та? Де Йонг? Дід'є, роби. Красунчик Дід'є, два один. Боже, яка хрінь. Серйозний пас дав. І все. Дід'є! Дрогба. Нічийний матч, але на табло не нічия. Та нічого, піде на перший матч дня. Йоро Яраухо. Що за кольєр? Манчестер Юнайтед. Evolution. Олісе, гол. Буфон класно вилетів. Що то за тіні такі на стадіоні падають, ніби якийсь стовп стоїть десь там внизу, і ми його не бачимо. Олісе! Ах! Олісе. Ближній. Nice! два нуль і, можливо, суперник далі грати не хоче. Красунчик Олісе. Тим часом мій Дрогба знову отримав стиль зіграності яструб. Чех у воротах. Фердінанд і Габріель. Ну тут Арсенал і трішки не Арсенал. Ох, Макманаман як дав силачем. Nice. Га? Тихо, тихо, тихо. Не. Не ней. Ей! Буду нити! Ну, ліва нога Андрій, чотири зірки, це так. Атаку з глибини. Гарно вийшло. Молодець Де Йонг. Офсайд. Онсайд. Пауло Мальдіні дав блок, до речі, без плейстайлу на блок. Це варто відзначити. Та ну, ну то... Не ней. Пен, червоно. Давай, потрійне там покарання, ще можна тренера вилучити заодно. Цікаво, яке рішення прийме рефері. Ну, фол був наче в штрафному майданчику, це пенальті. Це штрафний! Габріель червону отримав. Окей.
Луїс Суарес ось таким чином вирішили розіграти. Я побачив, що там вже купа мала зібралася контрити той удар. Можна кинути Де Йонг, nice. І Суарес два два. Добре, ми все-таки відігралися. Головне не нити, бо всяка фігня буває в цій грі. Тримати фокус і старатися все-таки робити своє, гнути свою лінію. два два ми в більшості це чудово. І nice long ball, до речі, Де Йонга. Добре, Мальдіні. Оу! Сане! три два і знову варто відзначити передачу Де Йонга цього разу низом, трикутничком, incisive pass в цьому епізоді і в попередньому long ball. І там, і там золотий playstyle зіграв від Де Йонга. Прекрасні розкішні передачі. Буфон, вау! Та рукавичка з нього людину зробила. Анрі і ліва нога. І саме тому я все-таки відкинув це С Б Ч і обрав Дрогба, хоча не скажу, що там Дрогба ідеальний, але... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Погано я зіграв правим стіком кіпером і дав пробігтися Анрі. Fuck. Але нічия мені підходить, щоб тридцять п'ять пунктів закрити тому. Сане! Та ну нахрен. Ага, Мальдіні Ван Дейк, Дрогба тут і Анрі Суарес. Цікаво. Сане?
No.
Буває. Ні, Саліба. Буфон, nice, красунчик. Габілі? Буфон.
Okay.
Саліба молодець. Олісе. Nice. Отак от. Золоті finesse шоти Олісе. Ололололололо. Олісе. Олісе. Просто супер. Просто в захваті я від цього Олісе. Рве, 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 Олісе. Суперник бере паузу, не бере він паузу. Закриває гру. Я Стама таки поставлю і ще зіграю. Не скажу, що Саліба там якийсь аж дуже поганий, але ну погляньте просто по статах. В одні ворота, як то кажуть, що Мальдіні, що Стам. Ой, який кіпер. Ай-яй-яй, п'єрдоля. Не в себе Кріштіану Роналду.
Буфон. Опа. Дід'є Дрогба один нуль, nice. Дід'є. Ну тут Яструб зіграв, так, все-таки. Стата лонгшота зараз точно зайшла. Удар був, по-моєму, навіть за меж штрафного майданчика. Де Йонг. Молодець, ти як підкрався. Бляха, там Барса ще Де Йонгу золотого єнота принесла. Ти що, там всі апгрейди. Champions League. Олісе. Олісе. В ближній. Ах. Олісе, nice протиснув. Гарна пасуля. О-ла-ла. Ай! Ой, втиснув робочий гол Руд Гулліт. Це онсайд було? Я бачив, що це було онсайд. Боже мій, Де Йонг і його пасулі. Я все більше і більше звикаю до того, що він в мене там є, я починаю цим користуватися. А отаку. До побачення. <laughs> Ну і що? Саліба не зміг вразити так, щоб я захотів його ставити замість Мальдіні чи замість Стама в основу. І, до речі, Пауло останнім часом дуже добре себе зарекомендував. Я хочу зараз грати саме з ним, а не з Вараном. Сане мені сподобався трохи менше, ніж Олісе. Можливо, варто йому ще дати моторчик, щоб він став рухливішим лівим стіком, бо трішечки все-таки дриблінгу не вистачає, але чи буде тоді вистачати ударів, не знаю. То, що варто буде спробувати, ще поки зі складу не забираю. І дуже, дуже, дуже сподобався Олісе. Кайф. Ну і Буфон. Сьогодні зі стилем зіграності рукавичка почав тягнути, я тепер йому довіряю. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково поставте вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.